Попрошу вас прокоментувати спершу заяву Ентоні Блінкена, яку він зробив у Франції в інтерв'ю французькому телеканалу, що Київ Путін не одержить, йому його за жодних умов не віддадуть. І в людей логічне запитання: ну окей, Київ, а інші території нашої держави теж під цілковитою гарантією, перш за все, Збройних сил України, а по-друге, наших партнерів. Чи як розуміти ці слова Блінкена?
Ну, насправді Україна має відштовхуватися від наших інтересів. Коли Байден каже "Every inch of NATO should be protected", коли кожен міліметр чи сантиметр НАТО має бути захищено, то Україна має сказати, кожен міліметр нашої землі має бути звільнено від російського окупанта. І е, Росія має програти, Україна перемогти, і для цього будь-які засоби для нас, які є питанням нашої самооборони, відповідно до статуту ООН, ми маємо продовжувати це робити. Тому обмеження України, наприклад, як е, ракетні удари по ен пе зе чи по виробникам е, дронів, і коли наші партнери нам намагаються щось пригальмувати, тобто ми повинні відштовхуватися від наших національних інтересів, от і з того, що е, терор Російської Федерації, яку, до речі, Сполучені Штати Америки так і не визнали державою спонсором тероризму, а вагнерівці не стали терористичними організаціями. І тут ми мали би спитати Держдепу і особисто Блінкена, чому лінія Саллівана, оця антиескалаційна політика, давайте Україні не давати або затягувати хаймарси, потім були танки Абрамси, потім е, винищувачі еф шістнадцять, які мали би вже літати в небі України, але ми бачимо затягування.
Та, ну і окрім того, Блінкен знову ж таки вже навздогін за Салліваном сказав, ну він конкретно говорив про історію з Татарстаном, з Алабугою, куди прилетіло по ен пе зе, це тисяча двісті кілометрів від України, а плюс якщо цей дрон летів якимись там е, городами, то це ще е, більше. І сказали, що ну не варто було б, або не радять, або не вітають ось такі от влучання по нафтопереробних заводах країни, яка пальне, перероблене з нафти на цих заводах, відправляє на війну проти України. Як це зрозуміти? Тобто, який тут економічний виход? Чи це із серії «давайте не злити Путіна, бо він знищить вашу енергетику, якщо ми вам не дамо ракет»? Ну, це зрозуміло, це логічно. Ми тут не, не кажемо, що ми будемо лопатами збивати ракети, та може всяке бути, але з іншого боку, ну, тобто, а як ще може бути? Ядерна бомба буде? Тобто, це намагання стримати якусь Путіна від більшої ескалації? Чи це намагання якісь економічні інтереси захистити, або, або бізнес-проекти економічні якихось людей? Ми ж не знаємо там всі, всіх таємниць вашингтонсько-московських дворів.
Ну, насправді це все е, відсутність стратегії поразки Р Ф, страх і відсутність розуміння, а що буде далі, так само, як і було з е, е, розпадом Радянського Союзу. Тобто ми бачимо, наскільки слабкою стала зовнішня політика Сполучених Штатів Америки, наскільки довіра навіть в Європі, от я зараз перебуваю у Франції, от перед тим була в Італії, в Німеччині, в Норвегії. Я можу сказати, що європейські партнери розуміють, що ця стратегічна невизначеність, яка затягнулася, і зважаючи на те, що е, невідомо, хто стане наступним президентом, вона може тривати <laughs> наступні і роки. Тому Європа прокидається, Європа розуміє, що саме Російська Федерація є одним з головних е, дестабілізуючих факторів і загрози для континенту. І вони розуміють, що всі ці нафтопродукти і так далі будуть використані уже для якихось підривних дій проти Європи. І тут, очевидно, Сполучені Штати Америки знаходяться за океаном. Але і то, давайте згадаємо приклад, коли були кібератаки на американську мережу продуктопроводів, зокрема через яку і нафту з Техасу в Нью-Йорк е, забезпечували. І тоді на тиждень ця система була нефункціональна. І навіть е, Байден оголосив, це був, здається, двадцятий рік, тиждень надзвичайного стану. І якщо ми подивимося на останні приклади гаванського синдрому, хоча там американці намагаються заперечити російський слід, але ми бачимо наслідки для американських дипломатів, для представників розвідувальних е, інституцій. Тобто Росія атакує у різний спосіб від е, підриву складів з боєприпасами, як це було в одній з країн Європейського Союзу, отруєння і використання а, а, якихось акустичних хвиль, мікрочастот, підриваючи здоров'я працівників е, зовнішнього е, відомства Сполучених Штатів Америки, до того, що здійснює кібератаки вже на американській землі. І замість того, щоб допомогти Україні виграти війну, тримати єдність з е, партнерами е, на європейському континенті, тобто ми бачимо абсолютно е, неадекватну позицію Сполучених Штатів Америки від е, того, що ми не побачили санкцій ні проти Росатому, ні визнання Росії державою спонсором тероризму, і, і затягування з атакамсами, які нам могли би дати значно в більших кількостях, і багато інших видів озброєнь. Я мовчу вже про Конгрес і, е, чесно кажучи, навіть не хотіла б е, гадати далі, чи вони ухвалять найближчими тижнями, чи нас знову чекають місяці відсутності американської допомоги, і тому план Б, над яким ми вже працюємо, треба було б інтенсифікувати.